Звичайно, ми не змогли не розповісти о головну різдвяну страву. Це кутя. Сьогодні будемо готувати кутю.
Сама традиційна страва на Різдво – це кутя. Кутя й узвар. Готують її в кожному регіоні, тільки в кожному регіоні її готують по-своєму. Я вам хочу розповісти, як готують у нас, у селі Комишах Сумської області.
Кутя – це обрядова каша, яку їдять, і відома вона тим, що її готують на святий вечір, але протягом усіх зимових різдвяних святок вона зустрічається ще декілька разів, зокрема на щедрий вечір є ще голодна кутя перед водохрещем готують. Тобто декілька разів ця обрядова їжа зустрічається у всьому циклі.
Раніше ще наші бабусі готували кутю трошки по-іншому, тому що тоді не було, ну, крупів не було таких, де взяти. Готується вона в основному або з крупи з пшеничної, або з яшної. Ну, раніше було, замочували оце кип'ятком, заливали на сутки пшеницю або ячмінь, щоб воно набухало. Потім його в печі на жаровнях сушили, щоб висохло хорошо. А потім у ступі товкли, поки ж обтовчуть усе, щоб оце ж не було ті шелухи. Робили ж його як уже крупу. А тоді віяли його, і то вже було готове, що з його можна було варити кутю.
Кутю я скуштував дуже багато разів на Різдві в Україні. Вже я здесь вже 8 років, вже 8 Різдві.
Ну, а зараз же ж ми взяли перлову крупу, ну, яшу. І, ну, взяла я десь із півлітри води влила, тоді стакан всипала туди перлової крупи, і воно варилося десь, може, і часака, і півтора. Отдільно я замочила у воді тепленький ізюм. Тоді часа півтора поварилось, я всипала туди ще ізюм. Воно ще, ну тоді вже дуже на тихенькому вогні, щоб ізюм не розлізся, не розтой. І ще на тихенькому вогні, де ще, може, час воно варилося. І готова кутя. У другій каструлі я зварила узвар, насушила крижалок літом. А тепер вода закипіла, крижалок укинула, підсолодила трохи, узвар готовий.
А що таке крижалок?
Яблука сушені.
І груші, яблука, ну воно називається у нас крижалки.
Тобто в куті у вас тільки крупа і родзинки, ізюм, і все.
І все, більш нічого в нас не кидали.
Рецепт Сумщини є архаїчним, адже оце примітивна така крупа, розбавлена просто узваром. Її простота свідчить про її взагалі архаїчність і її таку древню суть.
Це вже зараз. По-новому починають там по всяких, кидають усе, що тільки є у хаті, та й кидають у кутю. Ну, раніше його не кидали нічого цього в кутю.
Тобто узвар туди, всередину.
Ні, оце ж вона так стоїть, тоді як у миску насипають, сиплять кутю і заливають узваром. І тоді їдять. Кутя як зварилася, і узвар зварився, тоді мостили на покуті під образами сіна і ставили на сіно кутю і узвар рядом. І якщо мати несла ставить кутю, казала, щоб усі сиділи, щоб ніхто не стояв, щоб усі сиділи, щоб квочки сідали літом. Ото так робили раніше з кутею.
Також таким цікавим фактом початку самої трапези є те, що часто в регіонах господар підкидав кутю до стелі і дивився, скільки налипне, від цього залежало, як роїтимуться бджоли в тебе в наступному році. А також було свідчення про те, що десь на заході України, що якщо додавати мак в кутю, то будуть блохи. От. Типу мак, напевно, схожий до цих.
І ось кутя готова вже до вживання.
Сьогодні ми з вами знаходимося на Слобожанщині, на Харківщині, в селі Козіївка. І сьогодні я вам розповім, як в нашій родині готують кутю новорічну. Ну, на різдвяні свята ми готуємо завжди таку кутю. Називаємо багата кутя. Кутя готується по-різному. І в нашому даже селі готується по-різному. Є з пшениці, є з перлової крупи, а крупа теж із ячменя готуємо. Готуємо із рису в деяких сім'ях. Ну, а я сьогодні вам приготую із перлової крупи.
А рецепти різняться, і навколо цих рецептів завжди багато суперечок. Тож, яка кутя є правильною, і кожна господиня, звісно, відстоює якусь свою кутю. Зазвичай, якщо так загально говорити, то і більшість так загально означить, що є умовно рідка і є густа кутя.
Спочатку нам потрібно поставити на плиту нашу казаночок. В нього вливаємо 2 літри води. Вливаємо 2 літри води. Накриваємо і хай закипає. Потім беремо сольку, сіль, Підсолюємо. Підсолюємо. Промиваємо крупу. Всипаємо на 2 літра 2 стакана крупи. Вливаємо. Ну, ви там. Всипаємо. У нас умліває крупа, а для того, щоб приготувати нам кутю, потрібен озвар. Для цього також ставимо каструльку з водичкою. Наливаємо туди води. Є вже приготовлена в нас сушка промита. А в сушку в нас входить, ми самі сушимо сушку, яблука, груші, які родять у нас на території нашого села. Доки наша каша домліває, а я приготую, чим ми заправляємо нашу кутю. Для цього в мене родзинки, горіхи і мак. Якраз горіхи з цього горіха, що над нами знаходиться в лущині. Тепер беру я насипаю мак, який символізує багатство і урожайність. Сипемо мак, трішки додаємо кип'яточку і, звичайно, сахарю. Отак. І починаю так, як у нас учила мене моя свекруха і бабуня. Приминаємо. Такий в'язкий виходить. Бачите, який той? Отак, красивий. У нас готовий уже озварчик. Достаємо сухофрукти, щоб положити у кутю. Достаємо нашу красиву умлівшу кашу, насипаємо. Беремо, додаємо мак, притрушуємо горішками нашими, медком поливаємо смачним.
Кладемо, які ми дістали сухофрукти красиві. Також сюди. Присипаємо родзинками. Родзинками. Притрушуємо.
Ці всі додатки, які ми знаємо в результаті розвитку цієї страви, вони з'явилися, власне, тому що люди розвивалися, з'являлися якісь доступні інгредієнти, і тому кожна експериментувала.
І останнє, що нам саме смачне і для куті потрібно, так це наш узвар. Доливаємо, заливаємо отак. І буде у нас смачна, багата кутя. І оце все. Наша слобожанська багата кутя готова. Козіївська.
Це така була, як на мене, також інтерпретація на тему, але це не говорить про те, що це щось нетрадиційне, це говорить про те, що традиція – це теж не застиглий в часі образ, вона розвивається, і там декілька поколінь вони вже можуть саме в такому варіанті готувати.
Я на святий вечір зранку приставляю перший раз кутю. Мию і кладу її варити. Як вона звариться, тоді трумак, горіхи, мед. І це все з'єдную і сідаємо вечеряти.
Це дуже цікаво, що, наприклад, на Сицилії на День Святого Лусія, це в початку січня, на Сицилії роблять то, що по-сицилійськи називається кутя. Кутя. Що це кутя? Це зроблено на пшениці. От, і це теж у страву. Це дуже цікаво, що є дві різні страни, де є цей однакові традиції.
Це пшениця, пшенична крупа. Повечеряли, наприклад, так як ми вечеряли і йшли до мого тата. Поки вони жили, то ми ходили кожен раз на святий вечір з вечерею, беремо пшениці, голубці у один таріл, це накладаємо лишку пшениці, два пироги, два голубці, бураченьки, грибів. Що є на столі, це все в таріль ми так накладаємо, зверху колач, ще може завиваник, яблука, ну, давно були яблука, горіхи, так не було ні мандарин, та й нічого. Тепер уже це, знаєте, так увійшло в моду. А давно яблука, горіхи, Це все, свічка, та й так пішли.
Є свідчення про те, що святвечір починають кутею, але насправді є свідчення про те, що нею завершували трапезу.
Даю мед, даю горіхи. Шмаку цього мало. Це вже стоїть.
Бабуся Марія Петричук з Бабина, вона додавала в кутю мак, і, власне, були сперечання, чи можна <laughs> вирощувати взагалі мак. Вона казала, що не дуже, але має свій, тому що він найкращий. І ми бачили ще таким автентичним варіантом, як вона брала цей свій мак, який сама вирощує, і додавала в кутю.
Кутя готова.
Я узнав дуже багато різдвяної традиції, різдвяних страв України. Це було чудова різдвяна подорож. Так що підписуй на величайший канал Марко Черветті. І щасливого Різдва!